90 секунд. Як в 90 секунд вкласти 25 років роботи, 25 років життя, тисячі уроків, сотні проєктів, десятки конкурсів, дитячі успіхи, емоції, здобутки, перші кроки у напрямку STEM освіти, поразки, перемоги, години вивчення вітчизняного та закордонного досвіду, підготовку та проведення міського STEM-хакатону. Як в 90 секунд вмістити гігабайти інформації, роки досвіду, ідеї, плани, вогонь в очах, сподівання, прагнення, важку працю свою та дітей, ніби життя пробігає перед очима. І лише одне питання змушує тебе ніколи не зупинятися. А чи достатньо ти зробив, щоб змінити цей світ на краще? Ми приходимо, залишаємо свій слід в історії або тихо зникаємо. Ми знаходимо перлини талантів та допомагаємо їм зростати. Хороший учитель подібний до свічки, що завжди горить у серцях та головах учнів, освітлюючи їм нові шляхи.